Доброго мирного дня вам. Сьогодні нова епічна повинна бути на останній локації. Навіть загадкова впала. Так, епічна вже є, подія вже є. Перших проблем з грою немає. Поки що. Балтійський чемпіонат. На що вони, не зрозуміло. Новий бос на цій же локації. Щось вони зачастили з цими босами. Дрібниця, але приємно. Здається, на минулому тижні тільки бос був. І знову не дають подарункові коди, так хоча б босами наганяють. Жетони відразу. Дерево. Епічна. Нова. Морський вугор. Ця нова в нас. Старий клановий. Сама подія. Мушлю дають. А я так і не дотягну до десяти бурштину. Жлоби зажали бурштин в нуль. Квиток. В мене як ніколи буде ліцензія, але в цій події тринадцять зірок. Все одно зловити, гадаю, буде мені нереально. Один виклик всього, серія і по приманкам. Так, ліцензія. Вибирається саме не потрібно. І на ній вже сама не потрібна в мене, мабуть, ця ціла купа.
Досить таки ще й непогано. Вугор. Не вистачає на останню, але дивлюся, нападає. Вистачить. <clears throat> Знову нова падає. Як кажу, відразу видно, коли налаштування гри не накручені. Вмикається все, відкривається виклик. Що маємо у виклику? А у виклику маємо майже гедоту. Вудочку. Вудку, мабуть, потім зроблю. Це багато часу займає ефірного. Тому спочатку нової немає. Локація відносно має, мабуть, не дуже багато приманок, тому нова повинна, але щось вона не спішить. Взагалі не спішить. Є дуже малого рівня, суперника ще менше, але хоча б так. Мені якраз саме ця рідкісна потрібна в додаткову подію, в чемпіонат. Якраз її, дивлюся, дванадцять зірок буде. Якраз її не вистачало. Хоча там такий дріб'язок дають по очкам. Особливо це не добавить в подію.
Багато в човник нападало, але нової ще не дають. А, дивлюся, звідки це така нагорода. Це додаткова подія чемпіонат. Добре вигадали з ліцензіями. Хоч якось, хоч якесь різноманіття роблять в грі. Хоча б трошки, але приємно гравцям. А не тільки один донат, донат, донат. Якийсь Озі Осборн вже бомбить тут по повній. На що це ця подія зависла? нуль секунд. Сьогодні вони нам вже не дають в два рази частішої приманки. Так, минуле. В минулій подію навіть в сотню не вліз. Якісь там космічні такі рекорди у гравців. Все було закрито. І навіть рекордом в топ сто не потрапив. Знову падає нова, та ж сама. Як це може бути? Знову налаштування. Тільки налаштування гри можуть так видавати результати. Знову на Балтійське море. Так навіть з паків удачі не випадає. Як зараз. Підозрюю, з великого пакета. Так, що хотів? На, в минулу зайти. Все було закрите. Добре, буду намагатися. І все одно таке місце було. А, не все закрито було. Ці були не закриті. Так, добре. Далі. Не можна втрачати часу, поки немає приманок.
Не дуже щось нове шукається так швидко. Добре, в суперника показники невеликі. Знову зависання в грі. Не натискається посилювач. Наскільки не помиляюся, там ще за обох приманок потрібно серію робити. Нам потрібно в подію всього п'ять. Незвичайні потрібно. І елітні також потрібно. Сьогодні, мабуть, буде, як завжди, елітні дуже важко заходити. В подібні події вони накручують щось. І особисто мені, не знаю як вам, але елітні саме в таку подію дуже погано заходять. Я їх навіть не шукаю. Якщо не потрібно дотягти до якоїсь коробки. Оце так гравець дав.
І звідки мені цікаво в тебе такий рекорд? Саме цікаво, старої приманки рідкісної рекорд поганий, а нової з пакета не могло нападати. В клановому пакеті тільки легендарна, більше там ніяких немає. Хотів його відкрити, подивитися спеціально. А він за двох, перемога за двох все одно.
Standing in the rain,
Все одно йде серія в кланову. То якось віддавати серію в кланову. Ну і як ти мене перебив?
in between red and blue.
Як?
The truth is,
Як? <laughs>
taught me to let go.
Всяке буває. Так само, як попадаються нові гравці, які тільки почали грати. В них ні дерево, ні про не прокачано. А вони такі захмарні рекорди ловлять і мене перебивають. Як таке може бути? Знову нова минула падає. Щось неймовірне коїться. Цікаво, а ліцензії на міфічні падають комусь? Мені і епічні до деяких пір не падали. Тут вже топи якісь.
In between red and blue,
Так. Серія. А, це ж в нас другий день в, в кланову. А я щось гадав. Іде перший день. Нехай так. Потрібно було віддавати поєдинок тоді. Все одно серії в мене немає.
the truth is,
Чомусь гадав, у нас в кланову є серія.
I'll leave it to it now.
Ну, так і в мене серія. А, тому що за двох.
Особисто для мене ця подія буде так називатися взяти мінімум абсолютний. Не світить. Епічна ліцензія це і так вище мого досягнення. Чомусь, звичайно, погано ловиться. Хоча вудка вже є на звичайній, дев'ятий рівень. Чомусь дуже погано. Незрозуміло чому. Ні, так справа не піде. Це в мене ще трофеї космічні. Так справи не підуть. Жабко якийсь. Набивав гачки в кланові трофеї, тому такі космічні. Не було часу скидати їх. Як то кажуть, все спочатку. Хоча б другий отримати рівень. Забув увімкнути наживку. Ще й легендарна попалася. А ні, наживки в мене вімкнені. Не провтикати елітну. Ні в якому разі. Легендарна повинна бути з нормальними показниками. І швидко. Я як ніколи на неї закрив подію повністю. Знову перебивають. Що за монстри? Малі рівні і такі монстри. Ну, з першим рівнем мені узяти такі рекорди неможливо буде.
Ти ще скажи, в тебе немає легендарної. Як таке може бути? Легендарної нема, а епічна такі рекорди. десять плюс зірок. Як таке може бути? Що за гравці? Як в тебе не може бути легендарної, але при цьому такі показники епічної? Знову абсолютно нулячий гравець. Плюс-мінус. Да. Мушля, яка не потрібна, падає, а бурштин, який потрібен, так і не випав. У мене там, здається, чотири бурштина, з яким нічого не зробити. І ціла купа мушля, яка нікуди не потрібна. Хоча не знаю, для чого я прокачую цю епічну. Все одно в події особливо нічого не отримаю. А жетони спалив на вітер. Битви, та ні, битви навіть і заходити не буду. Серію не можу зробити, а там битви. Такий малий рівень у гравців і сидять на таких високих трофеях. Знайомий нік. Скоріше за все, скину трофеї, а потім вже зроблю серію. Все одно зустрінеться якийсь топ, підозрюю. Не малі, так топ якийсь, все одно зріже. Мабуть.
Цей поєдинок віддам сто відсотків. Тебе і приманки немає. Ти ж старий гравець, ти ж знаєш, що ловиться без приманки на карті локації. Добре, такий початок. Скину трофей, тоді вже серію зроблю. Бо то неможливо. Дякую всім за перегляди.